Вітаю, шановні! Зараз буде контент. Я скрін сделаю себе. Нормально как? Так фоточка буде нормально чи ні?
Не.
Ось ви бачите, просто нереальний автомобіль. Насамперед, він куплявся для моєї жінки. Так, Анна Валерівна? Що ти киваєш? Ти можеш сказати да чи ні? BMW X6. 3 літра бензин. Тут у нас вітерочок, якщо дує, ну нічого страшного, думаю. Анна Валерівна мене знімає як може, оператору, щоб деньги не платити, у нас все дешево і красивенько. Ми власники цього авто вже... А скільки, коли ми його купили? В 23-му, да? Тобто, ну, почти 2 роки.
В листопаді десь.
Почти 2 роки, півтора роки ми володіємо ось цим апаратом. 2015 рік, Америка, ось о фоточка, що було в Америці. В принципі, не так уже, але не я приганяв цю машину, а вже купив тут по факту в Дніпрі. Машинка тільки після детейлінгу. Ось о, зараз вставлю вам кадри, де вона виїжджала.
Куди ти своєю сракою сідаєш?
Саме цікаве, що ми купляли цю машину, в ній був пробіг уже 163 тисячі кілометрів, чи що, 160, щось таке. І вона вже була на Stage 1. Зараз на приборці, якщо я не помиляюсь, 177, да? Ти можеш казати щось?
Нет, не можу казати.
Чого?
Оце можна показати.
Ніхуя собі, блядь.
Чим я тоді стараюсь, знімаю, мені сонце в лоб пече, щас, блядь, згорить лоб.
Тобто дивіться, щоб я не збрехав. Тільки після поліровочки, диви. Диви, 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 диви. Ну це ж просто. Диском з резиною. Я купив сюди нове літо, Continental і ще й тут Run Flat. Вона без, X6, там без пневми, без нічого, на пружинах. Тому тут у нас 275 40 R20, а тут у нас 315 на 35 R20. Разноширокі диски, оригінальні, повністю пофарбовані мною. Ось я тільки-тільки пофарбував їх, ні одної бордюрочки, нічого, тільки от фарбування забрав недільку назад. До літа готово просто неймовірно. По салончику, що у нас? Коричнева кожа, тут у нас строчечка, тут у нас розширочка. Я, по-моєму, не знаю, це кожа, мабуть, теж зверху розширена.
Тут у нас кожечка, тут шукали ми именно не чорний салон, тільки не чорний. Безключовий доступ. Ось я наклеїв, це вже я наклеїв, бачите, ось этот, щоб не царапали все. Все, машинка просто огонь. Ну просто, дивись. Задній ряд, як будто ніхто не сидів після детейлінгу, вообще машинка нова. Потолочок, біленький. Хоча прикольно, наверное, було б чорненький, но люк є, не у всіх він присутній. Мене оце на X6 прикалує оця штука. От для чого вона? Це що за виїмка така? На X5 і F15 такого нема. От на X6 і F16 такий приколясик у нас є. Далі на 0,5, щоб було більше все видно. Саме головне розчарування, да, прикольно, поставлений руль, типа емошний, але минулий власник ось що наробив.
Да.
Якоюсь херовою краскою покрасив руль. І це ми ось-ось будемо виправляти. Так, в цілому, з другої сторони, все окей, все прикольно, все класно, але це я виправлю. Натяжечка. Бам! Анна Валеріївна також сідає. І ми опиняємось за рулем цього прекрасного авто. Що, заводимо? Руль під'їжджає, все это. По комплектації машинка, конечно, не із бідних. Хоча, по-моєму, тут нема Хармана. Це обична якась музика. Предупредитель при перестроении, ці треугольнички у нас, і віброруль, вібрірує він, якби, якщо там щось це саме. Ну, все понятно тут. Так. Максимальніші фари Adaptive LED, які тільки є, вообще существують. І одне із самих головних, що було, точніше, що хотілося би, а є не у всіх, це ось камери 360. Тобто нажимаємо сюди, і у нас ось чікс, нажимаємо ще раз отак от, чікс. Все, камерка 360, все працює, ось чікс, це у нас задня камерка, чікс, це у нас передня камерка. Коротше, що я робив за ці 1,5 роки володіння? От, типа, люди, які будуть дивитися цей відос і думають, куплять собі це авто чи не куплять, вообще нафіг воно надо, чи надо, не надо. Ну, дивіться. Ну, наверно, надо. <laughs> Наверно, надо, потому що тачка дуже прикольна. Що я зробив за ці 1,5 роки? Що я вложив сюди? По факту нічого, але, ну, була ТО, це понятно, от ми проїхали, грубо говоря, 15 тисяч кілометрів, тільки ТО робили. Но зламався оцей кончений кондьор. Це проблемка у нас на F-серіях, типа це як болячка, щось там тече і, коротше, є з цим проблема. Зараз залили фреончика, зараз він дує, все вроді нормально. Поміняв я там радіатор, новий поставив, ще якісь, коротше, десь все це проблеми з кондьором вийшли в 500 баксів.
І, типа, вроді робить. Вроді хорошо, вроді, типа, непогано. От ми зараз їдемо в комфортику, спокійненько. Ну, нікому не мішаємо. Що по розходу у нас? Давай подивимося. Ну, зараз, грубо кажучи, це 15 літрів середній розхід. Це якщо їздити спокійненько, нікуди не навалювати, нікуди не гнать, там не їхати сильно, то 15 літрів. Якщо навалювати, то чекайте всі 20. Якщо ми поставимо отаку штуку, EcoPro, є така функція, то в принципі розход може бути і 10. Але у вас дуже обмежена тачка, отут синенький такий екранчик можеш приблизити, щоб було видно. Ось так, да. Тобто машинка їде максимум 120, далі вже не їде, а вообще, по-моєму, даже 120 вона не поїде, тому що там ограничитель, вона вже все, вона вже, ну, вафля, ну, типа, вона така, ну, типа, хоча по там комфорту і по чомусь нічого не міняється, вона там не м'якче, не жорстче, нічого. А, ми заглохли. Ось така прикол. Ми заглохли і нажимаємо газ, вона завелася. Ну, це херня, я в цьому ні разу не їжджу. Комфорт ідеально, все, що треба, але ми нажимаємо кнопку «Спорт», машинка сразу скидає обороти, сразу тут все становиться ого-го. Є ще Спорт Плюс, там відключається все. Ну, чесно, от чесно вам кажу, навіть не дивлячись на те, що тут стоїть Stage 1, ну ми не їздимо в спорті. Ні Аня, ні я, ми просто не навалюємо. Ми в комфортику, спокійненько, просто приємно, що можна нажати тапочку, і вона поїде, і поїде швидше, ніж любий X6 цього ж моделі з цим же мотором. Це у нас спорт. Так звучить. А ну, переключись комфорт. Воно як будто нічого не міняється. Да, як будто нічого не міняється. Ми виїхали, де немає трафіку, немає в цілому машин. Тут, виходить, з заводу 306 лошадочок, а тут прошили, по-моєму, 365 чи щось таке. Нажимаю в спорті в пол. Педалька вообще по-другому чувствується. Вона жестковата, конечно, і в спорті вона ще жорстче становиться. Типа, совсем скоро вийде відосик на цьому ж каналі з другою, де скорость <laughs> ощущається намного прикольніше і намного класніше. Ви побачите, і о чому я там вам буду розказувати, і яка там машина. Самі внимательні, хто там на Instagram підписан, і ще я вже там все показував, вони все бачили, але ви, напевно, нет. Поэтому, ну, в спорті, ну, не знаю.
Ну, це я не в пол, це ні, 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 це не в пол. Це не в пол було. В пол мені страшно нажимати. Я боюсь, типа, бензинових оцих моторів. Типа, є слушочок, що якщо там нажимать, особенно если після 100 нажать в пол, то може вилетіти мотор. Все, вот така проблемка есть у машинки всего лишь, поэтому газувати, это, ну, трошечки, <laughs> трошечки стрёмно. А особенно, коли ти розумієш, що тут в машинке уже під 180 тисяч пробега. Поэтому ми переключаємося в комфортик, машинка стає плавнее, машинка стає послушней, і все хорошо. І трошечки з затримкою тепер педалька у нас действує. Чуть-чуть. Ринок цих авто у нас починається від 26, по-моєму, я бачив на сайтах оголошення. 26 тисяч доларів, і там пішло, поїхало до 2018 року. В 19-му вже був новий кузов G X6, який коштує там уже 70. Тобто провал в два рази. Ні, які в два рази. В 2,5 рази в ціні. Середній варіант, виходить, буде десь 30 тисяч доларів. Ну, такий хороший, щоб були якісь там обвіси, щоб були якісь адекватні диски. І да, якщо ви захочете дизеляк обрати, є такі варіанти, але прибавляйте к ціні, по-моєму, плюс 5-10 тисяч доларів. Так, тепер, що там? Машина та після детейлінгу так, але під капотку я нічого там не робив. От зараз двигун працює. Да, тут, напевно, можна було намити, на щось наробити, але якось це виглядає все отак. Це кому дуже цікаво саме ця частина, але мені вона не дуже цікава. Мені от цікаво ось то, що я розказував, Adaptive LED, за які там просять космічні гроші, якщо ви хочете собі їх поставити. Тому що оті варіанти, які є низ ринка, там немає цих фар, а вони там ну трьошку чи 3,5 коштують, красиві, хорошенькі. Ну і після поліровки, ля, який я воно стою. Після поліровки ця машинка на сонечку. Та ти що, подивись. Ну ти просто подивись на цю красунечку. Ну просто, ну конфетка. Диви, яка фоточка буде. Ой-ой-ой-ой-ой-ой-ой-ой-ой. У мене з Америки, точніше у власника, якого купив авто, був лише один ключ. Щоб зробити другий новий ключ, треба щось там доларів 800 чи 700 чи 500. Ну, коротше, кругленька така сума. Цікаво тільки одне. Наприклад, я зараз захочу пригнати з Америки такий біточок. Скільки він буде коштувати? Ну, наскільки дешевше він вийде. Якщо ринок від 25, ну там пробіги за 200 вже далеко, то пригнати, напевно, ну, Ну, до двадцяточки можна пригнати чи ні? Про проекцію також я не пам'ятаю, казав чи ні. Вона тут є, звісно ж, естественно, така красивенька. І отам Connecting Drive. Наскільки я розумію, не у всіх та штука на лобовому, тому. А тут все є. Коротше, по комплектації норм, але немає максимального салону. Оце проблема. Якщо ви бачили, у мене на каналі є відос, є 70-ик, офіційний, дізельний був, і там були ламаючі спинки, ото був контент. А тут ще й ця болячка після моєї сраки. Ну, це прям болячка-болячка саме цих сідушечок. Але ну, не самі погані, але й не самі топові, не ламаючіся. Хоча по комфорту, ну, напевно, да, трошки ті <laughs> будуть покомфортніше. І саме головне питання: купувати чи не купувати авто, якому вже, ну, 10 років. Машина 2015 року, ми в 2025-му. Ну, напевно, так. Машина виглядає ще, ну, дуже непогано. Скільки кадрів я вам вже показав, ну реально, відочок ще є. Ну, якщо ми будемо зрівнювати, там, наприклад, є гелік 2000 року. Його можна так зробити, що він буде виглядати як гелік 2020-го. Ну, там, да. Тут так не зробиш. Тому що є вже новий кузов, там новий салончик, свіжіше, все прикольніше, вже там і рестайлінг вийшов. Тому ці машинки, ну, я думаю, ще, ну, років, ну, 5 точно будуть актуальні. Якщо там є 71 ще їздить, X6 саме перший, є 70-ків, що дуже багато, їздять вони, і я навіть є 53 зустрічаю по городу, по Дніпру, тут просто їх дуже багато. Машинки їздять, БМВшечка працює. Ну а на цьому все. Дякую вам за перегляд. Якщо будуть у вас якісь цікаві запитання, пишіть, будемо відповідати, буду щось придумувати. Можливо, якесь окреме відео зроблю, де буду відповідати на самі цікаві такі запитання. А якщо ви володіли X6 таким, то напишіть свій відгук, що, як вам, що ламалось, що не ламалось, що відслужило дуже добре, що не дуже добре. Ну і побачимось з вами дуже скоро в новому відосі, де буде нова тачка. Я думаю, вам дуже сподобається.